Одна гілка досліджена до дев'ятого покоління, а інша гілка до п'ятого покоління. Але і ті, і ті родичі в тисяча сімсотих роках народились. Як таке може бути? Та тому, що поколінний інтервал різний в різних сімей. Поколінний інтервал – це відстань між народженням з прямого предка прадіда і народження його дитини, вашого прямого предка, діда, наприклад. В середньому цей поколінний інтервал рахується тридцять років. Це народження середньої дитини в людини. Але ми маємо розуміти, що є народження першої дитини, яке було в двадцять років, а є народження останньої дитини, яке може бути в сорок п'ять, а то й в п'ятдесят років, якщо ми говоримо про чоловіків. І, відповідно, поколінний інтервал буде різний. Ось ми здавали проект для мого друга, який на два роки молодший за мене. Я вісімдесят шостого року, а він вісімдесят восьмого. І вийшло так, що його дід тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження. Ми знайшли його факт народження. А в мене прадід тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ось між нами уже набігло одне покоління. Просто за рахунок того, що мої народжені в районі двадцяти двох-двадцяти п'яти, а його в районі тридцяти п'яти, ближче до сорока народжували. Тому так, і в деяких родах, це я згадав одного з наших клієнтів, один і той самий населений пункт, дві гілки, і одна гілка досліджена до дев'ятого покоління, а інша гілка досліджена до п'ятого покоління. А роки виведені ті самі. І клієнт каже, а чому тут дев'ять, а тут п'ять? Ну тому що кажу, що ці народжували в сорок-сорок п'ять, там декілька шлюбів було в чоловіка, і відповідно він, його гілка по других шлюбах йшла. А в цій гілці, ну, в районі перших дітей, в районі двадцяти-двадцяти п'яти народжували, і відповідно буде менший поколінний інтервал. Тому е, така штука, як поколінний інтервал, теж впливає на кількість поколінь, які будуть у вас в родоводі. Через той мене часто запитують, чому ми кажемо, що ми можемо дослідити родовід до сьомого-десятого покоління. Ну саме тому, тому що генеалогічна стіна приблизно на початку вісімнадцятого століття знаходиться, вісімнадцять, середина вісімнадцятого, початок вісімнадцятого, і глибше неї дослідити досить важко. Але для когось це буде сім поколінь, а для когось десять. А зараз у нас молодші клієнти з'явились, такі, ну, молодші сильно від мене, наприклад, тому що я колись рахував це відносно себе. А зараз до нас приходять люди дві тисячі четвертого року народження, дві тисячі третього. Це майже вік, як в моєї доньки. Вона в мене дві тисячі восьмого року народження. То для них це ще плюс одне покоління. І от ми недавно здавали проект для клієнтки, я звернув увагу, що ми знаємо її предків до одинадцятого покоління. Але потім порахував, а вона молодша від мене там на п'ятнадцять років. Ну то зрозуміло, що ще плюс одне покоління набігло. Тому вона знає до одинадцятого, а я до десятого. Натомість мої діти вже знають своїх предків до одинадцятого покоління.